Сільвіо Гезель народився 17 березня 1862 року в місті Санкт-Віт, де зіткнулися німецька і французька культури. В його багатодітній сім'ї спілкувалися обома мовами. Мати Матільда була католичкою, батько Ернест Гезель – протестантом. Релігійні розбіжності між батьками призвели до того, що хлопець відмовився від віросповідань і відкрився для розумових течій французького роз'яснення, філософських думок Штірнера і Ніцше, еволюційних теорій Дарвіна і Хайкеля. Спочатку Гезель навчався на торгового агента у своїх братів Пауля і Романа, потім працював в Іспанії та Німеччині. В 25 років поїхав в Аргентину, де відкрив власну справу в Буенос-Айресі. Тамтешня економічна криза змусила його задуматись про причини інфляції та дефляції, про несправедливий перерозподіл та безробіття. І в 1891 році Гезель публікує свою першу працю «Реформування грошей як шлях до соціальної держави», де вперше розповідає про власний винахід «Іржавіючі гроші». Потім виходять інші публікації німецькою та іспанською мовами «Рушійна сила грошей», «Націоналізація грошей», а також «Монетарна система Аргентини». В 1899 році Гезель передає справу одному з своїх братів і повертається в Європу. В Швейцарії купує собі ферму в місті Юра і посилено вивчає твори Адама Сміта, Карла Маркса, П'єра Прудона, Генрі Джорджа та інших економістів. Випускає журнал «Грошова реформа», де розширює свої ідеї пропозиціями щодо реформи земельного законодавства. Далі ці ідеї публікує в книзі «Реалізація права на повний трудовий дохід через грошову та земельну реформу». В 1906 році знову їде до Аргентини, де поновлює господарську діяльність, розмірковує над ідеєю міжнародної валютної системи, про яку пише в публікаціях іспанською мовою. Через 5 років повертається до Німеччини і оселяється в Еден-Оранієнбурзі. Разом з Джорджем Блюменталем видають журнал «Фізіократ». В 1916 році військова цензура забороняє цей журнал, і Гезель переїжджає до нейтральної Швейцарії, де й публікує перше видання головної праці свого життя «Природній економічний порядок через вільну землю і вільні гроші». Виступає з доповідями в Берні, Цюріху та Берліні на теми «Золото і мир», «Вільна земля – основа миру», «Перебудова держави після введення народовладдя».
В квітні 1919 року на прохання Ернста Нікіша і Густава Ландауера призначений народно уповноваженим у фінансових справах в Першій Радянській Республіці Баварія. Там він намагався втілити свої ідеї в життя, але вже через 7 днів влада змінилась, і Гезеля було ув'язнено за звинуваченням у державній зраді. Через кілька місяців його виправдали, але швейцарська влада відмовила йому у можливості повернення. В 1920 році він дороблює природній економічний порядок і друкує численні брошури та статті з коментарями стосовно поточних подій, оформлює концепцію Міжнародної валютної асоціації та ідей стосовно інтернаціоналізації корисних копалин. В 1924 році здійснив останню мандрівку в Аргентину. Через 2 роки їде в Трансильванію, де вивчає наслідки аграрної реформи. Останні роки доживає в Еден-Оранієнбурзі, де пише пізню працю «Перебудова держави» і готує англійську версію природного економічного порядку. Помирає внаслідок запалення легень 11 березня 1930 року.